Можливо, програмістом.
Ну, я мрію бути дизайнером.
Програмістом.
Я мрію бути дизайнером. Але не одягу.
Президентом.
Програмістом.
Техніком. Щось корисне.
Свою класну програму.
Щось, за що я би дістав дуже багато грошей.
Не то, що винаходи, я хочу творити, тобто писати щось своє, складати свою музику. Це можна якось теж вважати якимось винаходом, певно.
Машину часу.
Якогось робота з повністю штучним інтелектом.
Так.
А чому?
Тому що я дуже люблю на комп'ютері щось нове дізнаватися, щось експериментувати.
Так, мені цікаво.
Чому?
Тому що я навчаюсь з тих предметів, які би не зміг осягнути в школі і які я би хотів осягнути.